Привіт! Дякуємо, що дивитесь наше відео. Сьогодні ми будемо спілкуватись з нашою сурогатною мамою Олесею. Відео буде цікавим. Мама наша вже другий раз проходить програму. Перший раз, до речі, не в нашій клініці, тому ми зможемо поспілкуватися і про інші агентства також. Тому залишайтесь, буде цікаво. Доброго дня, Леся.
Доброго дня.
Радий, що ви приєдналися до нашого інтерв'ю. Як у вас зараз справи?
Все добре, дякую.
Отлично. Ви раніше приймали участь у подібних зйомках?
Ні, це вперше.
І як вообще враження, що ви відчуваєте, які хочете отримати, можливо, емоції?
Не знаю, що поки.
<laughs> Ми з вами вже трошки спілкувалися так за кадром. Давайте тепер представимося тут. Розкажіть, будь ласка, ви звідки, чим займаєтесь, про сім'ю, можливо, розкажіть трошки, і далі вже поспілкуємось про програму.
Так, мене звати Леся. Мені 37 років. Я щас мама в декреті. Я з Київської області.
А чим займаєтесь в житті?
В житті щас, на даний час, в програмі сурогатного материнства.
Ви мама в декреті.
Так.
Скільки років вашій дитині?
Ще маленька.
Ще маленька, добре.
Маленький хлопчик.
З ким зараз хлопчик, поки ви на інтерв'ю?
З моєю мамою.
Ага, і як він скучає за вами?
Дуже скучає.
А коли будете переїжджати в Київ, як ви пояснюватимете, куди ви поїхали?
Так, я вже йому пояснюю, підготовлюю його, що мама їде на роботу, привезу всякі вкусняшки йому. Ну, звісно, що я скучаю, він буде скучати за мною. Ну, але ж можна на відеозв'язок кожен день.
Угу.
Ну, от так.
Тобто мама ваша вам допомагає, вона в рішенні вас підтримує?
Так. Ну, спочатку, коли я сказала, що я хочу піти в програму сурогатного материнства, для неї це був шок. Як? Ні. Вона була категорично проти, але я настояла на своєму, тоді вона мене підтримала так.
А у неї були сумніви стосовно програми, чи вона не знала до кінця, як всі процеси відбуваються?
Вона не знала так. Ну, вона ще як то воспитання СССР, якби вона сутки подумала, вклала собі в голову, що дійсно можна от заробити, можна так сказати, за рік, да, певну суму, на що можна потратити, там, купити житло, чи там машину, ну, на свої потребності.
Угу. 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 Це ви розказуєте про ваш перший досвід, да, який у вас стикався.
Так, да.
А ви вже мама в другий раз сурогатна.
Так.
Що змотивувало вас повторно приймати участь?
Повторно, Потрібні кошти, багато життєвих потребностей, ну, в тому числі на ремонт квартири, більшість.
Угу. Перший раз, коли ви вступали в програму, точніше навіть коли ви почули перший раз про сурогатне материнство, розкажіть, це вам хтось розказав, чи ви подивились в інтернеті рекламу, чи, можливо, навіть на телебаченні, в якихось фільмах, серіалах, от ви подивились, дізнались про це, як це було, коли це було, які у вас були думки на той час?
Ну, перший раз то мені розповіла знайома, яка вже була в програмі. І ну, вона тоді пішла на це, тому що їй потрібно житло. Вона завжди по зйомних квартирах і каже, ну так, я можу піти в програму і дійсно заробити гроші і купити собі житло, щоб з дітьми там не з'їжджати раз за разом, а от заробити і купити собі житло. Я це почула, і мені тоді також потрібно було житло. І я пішла на це, так, на такий шаг і купила також собі житло.
Тобто у вас, коли ви перший раз про це прочули, в принципі, сумнівів ніяких не виникало. Чи...
Ну, я в неї все розпитала і, ну, якби через знакому, то я так наважилась, а сама, мабуть, би перший раз не наважилась.
Угу. Тобто, в принципі, для того, щоб перший раз звернутися і отримати вже якісь контакти з клінікою, то у вас питань не було. Ви додатково, крім вашого, так сказати, провідника в програму, нічого не отримали.
Так, тоді це ж я прийшла другий раз в програму, і я вже більш впевнена, і, ну, так як я вже проходила цей етап, так, ну, прийшла.
Угу. А ви перший раз, коли проходили програму, ви були не в Артеміді, ви були в іншій агенції. Все також проходило чудово, наприклад, як зараз ми вже попередньо з вами спілкувалися. Розкажіть ваш досвід в іншій агенції, який він був?
Ну, в іншій там було непогано, але по медикаментах тут в половину менше. Ну, що плюси набагато, що в Артеміді нема стільки багато прийому таблеток, там уколів.
Угу.
Оце що набагато легше, ніж в тій було клініці.
Угу. Тобто, в принципі, у вас в тій клініці стався гарний досвід, але ви вирішили піти повторно не в ту клініку, а ви обирали Артеміду. Вам хтось Артеміду порекомендував, чи ви самі знайшли інформацію?
Я сама знайшла по Фейсбуку і вирішила спробувати в Артеміду.
Угу. А вибирали, окрім Артеміди, ще, можливо, якісь інші клініки?
Ні, я знайшла Артеміду, почитала відгуки, думаю, піду саме сюди. <laughs> Щось мене так от хотілося, тільки в Артеміду.
Ага, а де відгуки читали, щоб, можливо, нас глядачі дивляться, теж захочуть прочитати, де можна прочитати відгуки?
В Фейсбуці, ну там деякі не дуже адекватні, можна так сказати, відгуки. Деякі люди з розумінням до цього ставляться, що сурогатна мама – це єдиний шанс біобатькам, ну, батькам другим стати батьками.
Ага. Ага. Ні, ну це ви про коментарі від людей кажете, а де самі відгуки ви про центр читали?
В самій рекламі нажала там докладніше в Фейсбуці.
А, тобто відкрився сайт, і ви на сайті дивилися.
Сайт, да. Так.
Хорошо. А ви по досвіду програми в минулій клініці, ви з сурогатними мамами спілкувалися, які були також з вами проходили програму?
Ні. Там
А взагалі якийсь коннект був, чи...
з другими мамами там.
Да.
Ну, я жила сама в квартирі, ну, ми не спілкувалися.
А як вам момент, що у нас, ну, ми пропонуємо переїзд як і на окрему квартиру, ви вирішили переїжджати на трикімнатну квартиру, де поруч з вами можуть жити ще інші сурогатні мами. Як ви до цього ставитесь?
Ну, добре ставлюсь. У мене буде власна кімната, я буду одна.
Добре.
Ну, добре.
А спілкуватись не плануєте?
Ну, планую, звичайно.
У нас є, до речі, в попередніх інтерв'ю чудові кейси, коли мами, вони втрьох жили, вони втрьох подружилися і <laughs> навіть після програми зараз збираються спілкуватися. <clears throat>
Це чудово.
Порівнюючи, наприклад, контакт перший іменно з або медичними працівниками, або з клінікою, із Артемідою, і з минулим досвідом, які у вас склалось враження, коли тільки раз або перший раз приїхали в клініку в Київ, що там було, як там було, як тут було, які враження?
Ну, ставлення, що в тій клініці, що тут однакові. Добре ставляться до нас. Ну, лікують в Артеміді краще, проліковують більш.
Угу. Добре, якщо я правильно для себе зафіксував, ми можемо підрезюмувати і сказати, що ви прийшли у програму задля того, щоб з житлом вирішити питання. Придбати, зробити ремонт, ну і повирішувати поточні життєві проблеми.
Так, да.
Ага, дякую. Ви казали, ви ділилися про ваші наміри зі своєю мамою. А хтось із оточуючих ваших в курсі, що ви проходите такий досвід?
Ні.
Ні? І не збираєтесь ділитись.
Ні, не збираюсь.
А якщо інтерв'ю побачить?
Ну, хай бачить. <laughs>
А якщо, тобто, можна сказати, що оскільки ніхто не знає про ваш досвід, то і з негативом ви не стикалися.
Ні, я не стикалася з негативом.
А от якщо б, наприклад, уявімо, що ну там десь вам би там сказали б, що та ні, сурогатне материнство, так от, що це там щось погане. Як би ви аргументували свою позицію, чому це добре, чому ну, на сьогоднішній день це хороша можливість?
Ну, те, що хтось мені, наприклад, скаже, то я взагалі не буду обращати внимання на ці слова, тому що в людей багато своїх думок, у мене своя думка, своя ціль, мені ніхто не прийде. Як то кажуть, на блюдечки не принесе гроші, одна Леся гроші, купи собі квартиру, зроби ремонт чи купи машину, ну, що потребності, які тобі потрібні. Тому кожна людина сама вибирає свій шлях, як заробити гроші на даний час, при тому, як іде війна, ну, нелегке зараз становище в усіх. Ну, от, так.
Тоді давайте повернемось, можливо, в клініку і перший, і другий раз вашого досвіду, як це відбувалося. Тобто у вас перший раз, коли приїжджаєте, це обстеження для того, щоб можна було зрозуміти, чи ви підходите до програми, чи не підходите до програми. Які йдуть далі процеси, як вони у вас відбувалися, чи були якісь процеси складні, важкі, наприклад, емоційного характеру. Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, я приїхала в клініку Артеміда, у мене було обстеження, так, у мене деякі були проблеми, мене пролікували 3-4 місяці, потім зробили мені ЕКО, і, слава Богу, все вийшло.
У вас вагітність в Артеміді настала з першої підсадки ембріонів?
Так, так.
І кого ви зараз виношуєте?
Дівчинку.
Дівчинку. А для кого? З батьками знайомі?
Так, знайома. У нас по вайберу спілкування є, знайомі.
Звідки батьки?
Німеччина.
Вони на пологи будуть приїжджати?
Ну, сказали, так.
Чудово. Після переносу, ну, до переносу ембріонів і після переносу ембріонів відбуваються медичні маніпуляції. Тобто це і назначання препаратів, в тому числі гормонів, це і, можливо, якісь там інші можуть бути протоколи підготовки, в залежності від індивідуально для кожної жінки, яка проходить програму. Підкажіть, будь ласка, як у вас це було? Та чи змінився ваш повсякденний образ життя з урахуванням того, що вам там сказали? От треба, наприклад, ці гормони приймати, там треба, там, можливо, там менше хвилюватися, менше там важкої праці якоїсь робити. Як змінювався ваш побут?
Так, були назначені препарати, і уколи, і таблетки. Нічого не змінилось, я пила там по часам, мене все влаштовує, не було ніяких, так, складного не було.
Тобто, в принципі, нічого такого. Єдине, що не можна з важкими речами, да, там поратися.
Ну так, важкого не можна носити, там кіло-два, ну а так.
Мгм.
Берегтися потрібно, звичайно, після ЕКО потрібно берегтися, щоб все вийшло.
Хто вам допомагає з побутом?
Хто допомагає? Мама допомагає.
Угу. Є також упередження в інтернеті, їх можна легко на них натрапити, коли пишуть, що це там гормони, це для здоров'я шкідливо. Що ви про це скажете, яку інформацію володієте ви, яку, можливо, вам розказували, і як це все перенеслося на ваше здоров'я?
На моєму здоров'ї я нічого там такого складного в мене не відбулося, взагалі без ніяких симптомів. Просто приймала там гормональні таблетки, уколи до потрібного часу. І все нормально, нічого не турбувало мене, все було добре.
Угу. Угу. А як вагітність в цілому проходить?
Все добре.
Тобто без труднощів, ускладнень, все чудово.
Добре, без ускладнень. Взагалі, так.
Ну, це хорошо.
Так.
Тоді вдалого вам і продовження програми, і її завершення, щоб все у вас було добре.
Дякую.
А як у вас з Артемідою склалося от у відношенні спілкування з медичними координаторами? Ну, як допомагають вам? Тобто, зрозуміло, все пояснюють, а можливо, якісь у вас були там обставини, які потребували там додаткового там втручання. Чи були такі обставини, чи не було, як ви спілкувалися, як вас підтримували?
Медичні координатори дуже чудові. Вони 24/7, якщо потрібно, якась допомога, вони завжди відповідають, дуже добре ставляться. А допомагає Артеміда, ну, фінансово, звичайно, кожен місяць. Це великий плюс, так, так, так.
Ну, це щомісячні виплати, так? Компенсація за проїзди, ну, тобто такого формату.
Так.
А там десь там такого, що ви там попали там в метіль, чи там десь не могли добратися, у вас такого не було.
Ні, не було, все добре.
Хорошо, слава Богу, бо були такі також кейси, коли мама не могла доїхати, треба було і виїжджати, і, звичайно, допомагав, хотів запитати, чи були у вас такі обставини.
Ні, не було.
Нам ще тільки можуть, можливо, навіть в коментарях написати, ми коли питаємо мам за медкоординаторів наших, у всіх починається фраза «чудові», вони 24/7 на зв'язку, але це є правда.
Так, це правда. Говорю те, що є.
<laughs> Чудово.
Так, правда.
Як у вас з емоціями складалося, коли ви от розумієте, ви наважились на відповідальний крок, на відповідальну, можна так сказати, місію, вона велика, це допомога, це ризики для вас. Є такі моменти, да, особливо перед сном заснути не можеш, це також люблю це питання задавати. Буває таке, що не можеш вночі спати через те, що якісь думки приходять в голову, і ти починаєш їх обмірковувати, фантазувати, вирішувати, можливо, щось уявляти, це або завершення програми, або там майбутнє там своєї сім'ї. От у вас були такі моменти? Якщо так, що це було? От, чи хвилювалися в цей момент? Чи переживали, наприклад, там за себе, чи за свою сім'ю? Що це, як це було?
Ну, у мене взагалі страхів ніяких не було, хвилювань. Ну, хвилювання коли? Коли тобі роблять ЕКО, і ти якби думаєш, переживаєш трошки, щоб все вийшло. От, потім настала вагітність, і все добре, ну, не було ніяких там. Я себе взагалі не накручую.
Угу.
От, все добре, все хорошо, пішла далі.
А перед ЕКО, кажете, трошки були хвилювання. В ніч перед ЕКО взагалі вдалося поспати? <laughs>
<laughs> Ні, ну так, все добре пройшло. Були хвилювання в міру.
Були хвилювання. А ще зараз набуває популярність тенденція того, що сурогатні мами, вони вирішують йти в програму не через посередника, тобто агентство такого як Артеміда чи іншого, а обирають йти напряму. І напряму шукати біобатьків, зв'язуватись з батьками, домовлятися, затверджувати усі там права та обов'язки, і йдуть на цей крок, так би мовити, самостійно. Ваша думка?
Ну, я вважаю, що самостійно, як то кажуть, до біобатьків вламуватись і щось там ні, ну, казати, щось там пропонувати, вирішувати. Я думаю, що тільки через програму Артеміда.
Ну, тобто це ризик, чи це невпевненість, чи це що це, от коли так шукати, наприклад, якщо, ну, от ви як розмишляєте?
Ну, якщо сурогатна мама вже хоче шукати сама біобатьків, які не хочуть з нею, наприклад, спілкуватися, то це може якась в неї в цій мами якась може невпевненість.
Ні, це не те, що мама шукає, да? Це просто є батьки, зараз просто таке роблять, там чати батьків і чати сурогатних мам, коли там шукаємо напряму сурогатну маму.
А, самі.
Да, тобто мама не те, що вона нав'язується, да, шукає, а те, що вона іде на цей крок, ну там без посередника.
Ага, я зрозуміла. Я зрозуміла.
Тобто, да, вони можуть там і контракт між собою заключити, але я кажу про те, чи варто воно того, тому що там зазвичай пропонують порівняно з агентством, ну, по крайній мірі, так пишуть. Так пишуть, то що там батьки пропонують там на 2000 євро більше за клініку чи за агентство. Ну, можливо, для когось це там того варте, а як би зробили би ви?
Ну, я б ну, зазвичай якби так навпряму не пішла б. Я тільки через агентство, де є нотаріуси, де є, ну, більш таке підтвердження, що дійсно там це все офіційно, а не так навпряму з батьками ні.
Угу. Угу. Ну, тобто так просто буде спокійніше.
Так, спокійніше.
Угу. Угу. Дякую. Підкажіть, будь ласка, на якому ви зараз тижні вагітності?
30-й тиждень вагітності.
30-й тиждень.
Так.
Тобто у вас ще зовсім трошки і вже пологи.
Так.
Ви готові до цього?
Так, готова.
<laughs> У вас, ну, в принципі, можна сказати, вже також завершальний етап програми, які у вас відчуття? Тобто ви хочете там поскоріше закінчити і там, наприклад, до сім'ї повернутися, там, поїхати відпочивати, чи закінчити, поїхати своїми там справами, там, можливо, там по роботі займатися, чи інші вирішувати, чи ви ще готуєтесь там до переїзду для того, щоб там, можливо, там місяць ще так пройшов комфортно, можна побути наодинці сама з собою, там, можливо, якусь там собі запланували марафон фільмів, або серіалів, або книжок, або ще чогось на період це до пологів. Які у вас плани, очікування?
Ну, звичайно, вже хочеться, щоб вже пройшло цих пару місяців, щоб вже народити і вернутися до себе, до свого сина, який скучає, <laughs> я скучаю, в сім'ю. А потім планую десь поїхати відпочити.
О, чудово. Вже собі варіанти якісь придумали, куди хочете їхати?
Ну, ще в думках.
Ага, ще думкам. Але будете відпочивати.
Так.
Отлично. Поїдете з сином з мамою і чи з сином просто поїдете?
Мабуть, я і син <laughs> будемо відпочивати від усіх.
<laughs> Це хорошо. Ви в третій раз вже в програму не підете.
По віковій категорії, мабуть, ні.
А хотіли б ще раз.
Не знаю, таке питання ще собі не задавала.
Ага. Тоді у вас вже завершальний етап, як ми вже проговорили, у вас планується невеличка відпустка. Що робити далі? Збираєтесь? Можливо, які плани ставите?
Плани на майбутнє – це так, піти вивчитися і працювати сама на себе.
А на кого ви хочете вийти?
Це поки мрія, так.
Все, хорошо, тоді не будемо її.
В планах таке є, так, да.
Чудово, ми не будемо <clears throat> на мрію <laughs> заходити, це буде мрія. Добре.
Так.
А Мами, можливо, які зараз нас дивляться і хочуть для себе там, да, там зрозуміти, варто це чи ні. Тобто в них є поштовх, та, також є необхідність, можливо, фінансова. Тобто, як, можливо, для себе можна зрозуміти, чи готова мама до програми її проходити, чи ні? І на які треба аспекти звернути увагу в першу чергу?
Ну, потрібно в першу чергу захотіти, що от піти і заробити гроші на свою якусь ціль, яка там людина відклала собі, ну, в мріях. От. Найважливіше, щоб от людина, от сурогатна мати, як я, в голову собі так відклала, що це робота, це, ну, це не є там щось таке страшне. Ну, якщо людина хоче, вона і піде в програму і заробить ці гроші і відкриє там власний бізнес свій.
Угу.
<laughs>
<laughs> Чудово. Можливо, це там по здоров'ю. Там треба розуміти, тобто, можливо, там треба розуміти, що якісь є там ризики або складнощі. От, наприклад, тут які складнощі були на вашому шляху?
Складнощі по здоров'ю в мене не було.
Угу.
Все проходило добре.
Ага, чудово. А можливо, там розуміти відповідальність чи як?
Ну, відповідальність, звичайно, є за дитину, яку винашуєш, тому що це дитина генетично, ну, не моя, це біобатьків, і, ну, от я несу відповідальність за цю дитину, щоб вона родилась там здоровою, доношеною здоровою дитиною.
Угу. Угу. А якщо сумніви є, то або як їх подолати, або якщо це так, або які сумніви, наприклад, кажуть про те, що, ну, не слід йти в програму.
Ну, якщо людина сумнівається, сумніви є, то, мабуть, такій людині не потрібно йти в програму, тому що в неї сумніви, тоді буде себе накручувати. Ага, мені там гроші, кошти ці не заплатять, і ще щось буде накручувати себе.
Угу. Ну, а тоді, можливо, як, наприклад, розлічати сумнів, от який можна вирішити, наприклад, дізнавшись там більше, ну, там залишити десь там заявку в агенції, щоб проконсультували, розказали всі аспекти, або, можливо, чи якісь є сумніви, коли навіть якщо там не треба залишати заявку, щоб там дізнатись більше інформації.
Ну, якщо, наприклад, людина хоче йти в сурогатне материнство, і в неї є сумнів, чи фізично вона виносить цю дитину, чи морально вона готова до цього, то якби віддати дитину, да, що це генетично не твоя дитина. Якщо от людина готова до такого, то вона піде в агентство сурогатного материнства. Якщо ні, то вона не готова і не піде.
Угу. Угу. Ну, тобто, або там треба дізнатись там ще трошки більше інформації, і вона вже точно 100% може вирішити. Або якщо взагалі ні під яким предлогом цього не може вона зрозуміти, то не треба взагалі.
Так.
Отлично, зафіксував. Пропоную вже під кінець нашого інтерв'ю поспілкуватись про такі питання, бліц-опитування, зробити точніше. Я вам задаю питання, ви на нього коротко та швидко відповідаєте. Це буде просто і легко.
Скажу, не знаю.
Та ні, це не. Щас буде.
Бліц і все.
Що найсмачніше вам хотілося під час вагітності або хочеться?
Солодке. <laughs> Так.
Солодке. Десерт, тортик.
Так, все солодке, що є.
Все солодке. Хорошо. Найнеочікуваніша порада, яку ви отримали в період програми?
Не знаю.
Не було порад.
Ну, порада, як доїжджати до клініки.
<laughs> Все. Хорошо. Хорошо. Перше, що зробите після пологів?
Буду відпочивати місяць.
Місяць відпочинку.
Так.
Хорошо.
Набиратися сил.
Три слова, якими можна описати програму сурогатного материнства.
Сурогатне материнство – це чудово. Ти даєш якби шанс біобатькам стати батьками.
Угу. Тобто це шанс, це чудово.
Так.
<laughs> І третє, або давайте, можливо, замість чудового ще друге, третє слово скажу. У нас мами відповідали, я зараз накину декілька варіантів. Це можливість, це там відповідальність, це рішучість. Тобто перше у нас це шанс.
Так, шанс.
Шанс. Шанс для батьків.
Так.
Угу. А що, наприклад, ще які ви бачите варіанти?
Сміливість.
Сміливість? Можливо, там можливість або впевненість.
Можливість.
Можливість. Тобто зафіксував шанс, можливість та сміливість.
Так.
Чудово. Найдивніший стереотип, який ви чули про сурогатне материнство?
Найдивніше, що люди пишуть і так ну, думають, є думки, що це дитина, ну от сурогатній мамі віддають свою дитину. Ну, це міф, це не своя дитина, тому що в мене з цією дитиною немає нічого генетичного. Мені зробили ЕКО, вже підсадили вже дитину.
В общем, те, що це власна дитина сурогатної мами, і вона її продає за гроші. Ну, такий у нас міф ходить у 2025 році досі.
Так.
Хорошо. Якщо 5 років назад вам сказали, що ви двічі будете сурогатну маму, повірили в цьому?
Ні.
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 <laughs> Ну, тоді у нас на цьому все. Дякуємо, що вирішили поділитися інформацією зі свого життя про власний досвід з нами і не тільки, і з, можливо, потенційно майбутніми сурогатними мамами. Це досить цінно. Це важливо, тому що ви молодець, тому що попри деякі думки суспільства, ви все одно на це вирішили піти. Тому вам за це дуже-дуже дякуємо.
Дякую вам також.
Вам мирного неба, гарних пологів, гарного проходження програми та всього найкращого, щоб ваші мрії реалізовувалися.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо за те, що подивилися. Задавайте питання ваші, які у вас є в коментарях, для того, щоб ми на них дали відповідь у наступних відео. Ви можете навіть питання адресувати як до сурогатної мами, так і до нас, як до агентства, щоб отримати, можливо, різні сторони відповіді. Підписуйтесь для того, щоб не пропустити наступне інтерв'ю або відео, яке вийде на цьому каналі. Миру вам та до зустрічі!